Всіх вітаю з Днем української державності. Дякую за цю нараду. В принципі, я хотів би почути три хвилини. Головні питання, які є в областях. Після цього хотів би, щоб у вас були зустрічі з представниками кабінету міністрів відповідно ваших питань, проблем тощо, що у нас була конструктивна зустріч. Тим більше в такому колі ми дуже рідко збираємось, Нема часу. А це друге, третє, я хотів би, щоб ми підготували почали готуватись до регіональної зустрічі. План був такий. Я хотів вас почути після цього, щоб Кабмін занотував і рішення, які ми можемо зробити саме для людей, для областей вийти з складних питань, особливо енергетика, оборонка. Які ще питання є місцеві. В Кожній області різні, можете сказати. Загальні речі вони зрозуміли. Це безпека, це електрика, енергетика, опалювальний період. Ну і а вже ж зрозуміло, що діти 1 вересня повинні піти до школи. Може, є якісь, якісь питання, з цієї галузі то також і. Одна важлива річ, про яку хотів сказати. У нас була зустріч, гарні зустрічі з губернаторами, з губернаторами Сполучених Штатів Америки. В принципі, я ми домовилися, що ми можемо побудувати такі контакти між нашими місцевими владами, нашими головами обласних адміністрацій, може з громадами, тощо так побудувати такі контакти, прямі контакти, а не через. Не тільки з центральною владою, а щоб ви на своєму рівні зустрічались. Вони готові займатися допомогою. Як ми це з деякими країнами влучно зробили, наприклад, в Миколаєві з Данією, а, а, а цей а це трішечки інший рівень. Люди розбираються. У них є велике бажання працювати на рівні регіональних структур. Вони готові працювати також із енергетикою, і з освітою, і з бомшелтрами, ну, з укриттями, з медициною, з реабілітацією. Багато таких питань різних. Я думаю, що це допомогло би і вам, ну всім.